Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області, в Вільхівських Лазах. Хочемо вам запропонувати переглянути ще один наш конструктив сходів, який ми змонтували і поставили під ключ для наших дорогих друзів і клієнтів. Коротко хочемо поділитися даним конструктивом, як вообще відбувалися заміри і підбір даного конструктиву для наших клієнтів. Першим критерієм для наших клієнтів було те, от цієї всієї краси в клієнтів не було, тут була перегородка, стіна, були старі сходи на другий поверх. І першим критерієм для наших клієнтів було те, аби правильно вийти на другий поверх, аби не битися головою в потолок. Завжди ми своїм клієнтам підказуємо, щоб обов'язково звертали на це увагу, тому що зазвичай, коли робляться ремонти або ставиться другий поверх уже, або мансардний поверх в будинку, мало хто звертає увагу на те, яка висота є самого перекриття або висота самого потолка від підлоги до стелі. І багато людей, клієнтів, вони потім з тим сталкуються, що коли от ми приходимо ставити сходи, дуже часто буває так, що сам вже пройом чуть-чуть збільшується, вже є ремонти, і це є дуже і дуже незручно. Отже, перед тим, як ставити сходи, ми приїхали до клієнта, ми йому допомогли зробити правильні заміри, зробити чуть ширший пройом для того, аби правильно зробити конструктив завороту самих сходів. І самі сходинки ми поставили не Г-подібним заворотом або прямим маршем, ми їх зробили чуть-чуть радіусними для того, аби легко заходити на другий поверх. І критерій для клієнтів був, щоб пройти в цю кімнату, де будемо ми монтувати пізніше у них кухню. І зробили ми таким чином, що практично вийшли наверх зі сходами і зробили пройом для того, аби зайти правильно на кухню. Отже, коротко про дані сходи, які ви можете бачити у клієнта. Із підшивкою можете бачити під самі сходи з лівої і правої сторони дверки із дотяжками. Дерев'яні сходи, вони є із масиву ясена. Дуже красиво приукрасили ось перші такі два стовпи. Можете бачити, такі масивні, дуже міцні. Сходинки самі є в благородному білому кольорі, масив ясена, і всередину втерта дуже-дуже красиво сіра патина по бажанню нашого клієнта. Самі балясини вони поставлені без різьби Ч П У. Балясини вони поставлені із квадратів, тобто квадратні балясини класичної проточки, пряма проточка, дуже стримані, які підчеркують характер даних клієнтів. Друзі, гнуте поручня, це маємо перший поручень, по правій стороні, по лівій стороні, гнуті радіусні поручні. Гнутий радіусний косоур, який підкреслив поворот даного конструктиву. В даних сходах ми поставили підсвітку L E D, автоматична підсвітка, коли піднімаємося вже на сьому сходинку, ногою проходимо вечором, коли світла немає, автоматично включається вся підсвітка. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи в такому стилі, стиль класика, небагато місця зайняли в даному будинку, дуже красиві, Дуже практичні, дуже міцні, наші клієнти задоволені. Звичайно, наші сходи вони не скриплять. Ми дуже часто вам розказуємо критерії, як ми їх монтуємо, щоб сходи максимум прослужили довго. Друзі, якщо вам подобаються наші роботи, звертайтеся, як завжди, до нас. Компанія TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Це є правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.